Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У цьому відео я продемонструю вам два способи, які дають змогу вам швидко і просто звільнити місце в операційних системах Linux. Почнімо з першого способу. Він полягає у видаленні логів журналів процесу systemd, який ще називається journalctl. Усі ці логи описують події, які відбуваються в системі. Ну, з точки зору пошуку потенційних помилок у роботі операційної системи, ці логи можна вважати важливими. Але якщо у вас система працює справно і єдиною проблемою є нестача вільного місця, то чому б не вилучити усі ці логи? Для того, щоб дізнатися, скільки ж місця займають усі ці логи, існує команда journalctl disk usage. Зараз виконаємо її і побачимо, що вона відображає. Вона відображає повідомлення, яке вказує на обсяг місця, в даному випадку 296 МБ, який зайнятий логами на диску. Востаннє я ці логи вилучав 2 тижні тому, і майже 300 МБ за 2 тижні, я думаю, це суттєвий обсяг. А уявіть, що було би тут, якби ці логи не видалялися півроку чи рік. Тут були би гігабайти точно. Тому потрібно ці логи якось вилучати, які вже не використовуються і не актуальні. Для цього знову ж таки виконується команда journalctl. Але вже з іншим параметром, а саме vacuum size. І є дві опції. Перша дозволяє вилучити усі логи і залишити якийсь відсоток від тих, що були до цього. Ну, тут конкретно не відсоток вказується, а обсяг у мегабайтах, який потрібно залишити. Другий варіант використання дозволяє вилучити усі логи і залишити лише ті, які відповідають вказаному проміжку часу. Ну, наприклад, давайте спробуємо перший варіант з вказанням обсягу, який потрібно залишити. Нехай це буде 200 МБ. Важливий момент, цю команду потрібно виконувати з правами адміністратора. І тепер бачимо, що у нас все успішно вилучилося. А тепер перевіримо, скільки ж у нас вільного місця залишилось. А залишилось у нас 208 МБ. Тут така похибка є, але вона не є суттєвою. Тепер давайте спробуємо другий варіант використання команди journalctl для вилучення зайвих логів, а саме з вказуванням не vacuum size, а vacuum time.
І в якості значення цього параметра ми пропишемо 3 days, тобто залишити лише ті логи, які були записані протягом останніх 3 днів, і вилучити всі інші. Таким чином ми звільнили 192 МБ. Я думаю, непоганий результат, враховуючи те, що ось ці логи вони вилучалися 2 тижні тому. Тепер давайте подивимося, скільки у нас залишилося цих логів. Залишилося всього 16 МБ. Я думаю, що цей спосіб для таких простих задач, коли потрібно терміново звільнити місце, якщо система, наприклад, не запускається, а таке досить часто буває в Linux, дуже добре підходить. Але якщо перший спосіб вам не допоміг, або ви не ведете ніякі логи, і вони жодного місця не займають, і потрібно все одно щось вилучати, то в цьому разі можна звернутися до видалення модулів Linux, які встановлювалися раніше, але нині не використовуються. Усі ці модулі зберігаються у каталозі userlib modules. Можна тут побачити багато різних модулів, але, як правило, один чи два з них використовуються нині. Для того, щоб дізнатися ті модулі, які нині використовуються, існує команда uname з параметром -r. Тут вказується назва того модуля, який зараз використовується 5.15.0 119 generic. Ось він у нас. І його вилучати категорично не можна. Тому що якщо ми видалимо цей модуль, то операційна система, скажімо так, почне жити своїм життям. Можуть виникати непередбачувані збої, можуть не працювати якісь компоненти операційної системи тощо. Тому зазначаю, що цей модуль, який у вас відображається при виконанні команди uname -r, не можна вилучати. А які ж модулі тоді можна вилучати? Цілком логічно, що всі інші, які тут не відображаються. І для цього існує наступний скрипт.
Ну, оскільки я нещодавно проводив вилучення цих модулів, то тут нічого у нас не відобразилося для видалення. Ну, тому ніякого місця ми не звільнили. Але якщо у вас були встановлені якісь інші модулі раніше, які вже зараз не використовуються, то вони будуть видалені при виконанні цієї команди. І таким чином ви можете звільнити ще десь 500 тисяч мегабайт, що теж доволі непогано. Таким ось чином. Сподіваюсь, вам сподобалося дане відео, ви дізналися для себе щось нове. Для того, щоб не забути про те, яким чином можна звільнити місце в Linux, зберігайте дане відео, коментуйте його, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На цьому все. Дякую за увагу!